Поїхали справи, заробіток святих, коли судячи скричить, і натовп затих, і молоді апостоли 'ються проти місцевих, забто проти чужих. Ісусу теж намотують бинти на кулаки, і виштовхують вколо, ніби в колоні, бо в боди і проти нього стоїть юний вантажник, відаючись, не подає руки. І коли Ісус падає на церкове сукно, коли зі в пекло, кудись на дно, тілою стає ламке, мов хліба, кров суха, як вино. Але хтось кричить йому в спину, давай, зберись, згадай усе, що ти говорив нам колись. Якщо ти не встанеш, про це дізнаються всі відразу скрізь. Підіймайся й бийся, як умієш ти, вали цю наволоч, не давай йому звідси піти. Кожна твоя перемога. Ще один крок до мети. Жодного прощення тим, хто боявся між ліки трав. Жодної ласки, Господній, жодних прав. Давай ти ж стільки разів падав і помирав. Вони всі тут, зрадники і слабаки. В них за совість і зябра, замість крил на спині плавники, вали їх Спасителю, збивають в них кулаки. Вали їх за їхню слабкість і їхні плачі. Вали за те, що вони про все забувають вночі, за те, що вони дивляться на власну смерть про глядачів. Вони все одно не слухають ні нас, ні тебе. Їх ніщо не врятує, їх ніщо не гребе, їх, Господи, вони самі не винищили себе. Знищую їх за їхню продажність і їхню лінь. за їхню сучені, що залягла у кожному поколінь за хитрість, як вони вплітають до своїх малів. І він піднімається і спльовує чорну кров. Піднімається, потім падає, потім піднімається, знову вантажники, що хочеться. Ну ось, мовляв, знову смерть, смерть поборову. І валить правим прямим просто під підди. За кожне з запоєнних немилий, оскільки Бог справді справа завзятих і молодих, Юний вантажник, вилітаючи з життя. Встигає йому подякувати, тішичись, мов дитя, мовляв, блаженно вірить у спасіння і забуття. І апостоли прикладають йому рушник до лиця. І говорять, що вірили йому до кінця, і той, хто став на нього, ставить далі, так само на досвідченого віця.